Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Пильне око – це гра, в якій ви будете змагатися між собою за звання найкращого археолога. Для цього вам доведеться показати свою уважність та кмітливість. Підготовка до гри. Розділіть картки на три окремі колоди та перетасуйте кожну. Гравці обирають собі по картці табору і кладуть її перед собою, але так, щоб кожен гравець міг її достати рукою. Табір контрабандистів покладіть окремо від всіх. Картки загублених артефактів розділіть порівну між гравцями. Кожен розкладає їх перед собою в рядок сорочкою донизу. Якщо залишилися картки з зайвими загубленими артефактами, покладіть їх поряд з табором контрабандистів. Колоду пошуку артефактів перемішайте і покладіть в центр столу сорочкою доверху. В свій хід гравець відкриває картку з колоди пошуку артефактів. Відкривати картку потрібно так, щоб усі гравці одразу побачили, що на ній. Щойно картка відкрита, гравці одразу починають шукати артефакт з неї на своїх і чужих картках. Гравець, який помітив, де приховано артефакт, має доторкнутися до картки табору, біля якого вона знаходиться. Той, хто першим це зробить, забирає шукану картку загубленого артефакту і кладе біля свого табору. Наступним витягує картку з колоди пошуку артефактів той, хто правильно знайшов попередній артефакт. А якщо потрібний артефакт вже знаходився біля гравця, то артефакт просто залишається лежати на місці. Якщо хтось з гравців помилився, він повинен перемістити один зі своїх артефактів до табору контрабандистів. Спеціальні картки. Привид з руїн. Це добрий привид, який допомагає тому, хто витягнув його картку. Гравець може забрати одну картку загубленого артефакту у будь-якого іншого гравця або з табору контрабандистів. Картка «Міраж». Якщо гравець відкрив цю картку, він переміщає одну будь-яку свою картку загубленого артефакту до табору контрабандистів. Порожня картка. Якщо гравець витягнув цю картку, наступний хід він грає із заплющеними очима. Наступний за годинниковою стрілкою гравець витягує картку пошуку артефакту, і всі гравці шукають його. Гравець із заплющеними очима може випробувати інтуїцію та наосліп ляснути по одному з таборів. Якщо спроба вдала, гравець забирає шуканий артефакт та ще один будь-який біля цього ж табору. Якщо спроба не вдала, гравець переміщає один свій артефакт до табору контрабандистів. Гра триває, доки в колоді пошуку артефактів не закінчаться картки, і той, хто збере за гру найбільшу кількість карт зі скарбами біля свого табору, становиться переможцем. Підписуйтесь на наш канал, грайте в наші ігри та на все добре!